Головною подією тижня, звісно, стали неіснуючі плівки Міндича, як їх одразу ж охрестили позитивні з Банкової й підгодовані. Шкода, що не записав цих виповзнів поіменно. Звісно, не може не тішити, що антикорупціонери нарешті почали ворушитися. Це не означає, що тепер вони будуть ловити мишей. Це означає, що хтось запустив процеси, які раніше гальмувалися. Їхні цілі нам із вами ще тільки належить дізнатися. Якщо матеріали оперативного прослуховування зливають відкрито, значить, надії вже не лишилося, що справа отримає законний розвиток згідно з буквою й духом закону, і тому ухвалено рішення досягати результату через вулицю. Ну і це як підтвердження, що Володім Санича остаточно й безповоротно перейшли на рибну юшку на чолі з ним самим. Про що йому відкрито, знову ж таки через вулицю, заявляють закордонні спонсори, які продовжують у якійсь частині фінансувати наших антикорупціонерів. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери, ми з України. Почнемо нашу двосерійну історію. З вашою донатною допомогою зроблено чимало, один список займе час. Але спершу зацініть новину. Музею діда 6 років. 6 років тому дід почав збирати перші артефакти. Усього 6 років. Далі по списку. 30 FPV поїхало в Алькатрас. Дякую Мерчику за підтримку. 302 тачка поїхала в 28-му бригаду до безпілотки. Протягом місяця 4 машини ми віддали. Завтра отримаємо п'яту. Теж не заникаємо. Машини поїхали не порожні, вони поїхали зі смаколиками. Курячі стегенця, біляші, кому що дісталося. Або те, або те, на всіх не вистачає, доводиться комбінувати. Новопавлівку відбиває 59-та бригада. Ваша допомога точно пішла не дарма. 28-ма теж чітко працює, до них поїхали дрони. Шахтна стрічка і 5 кубів лісу поїхали на Куп'янськ. Зараз допомога йде прямо в підрозділи, тільки туди, де пече-пече. Усім допомагати можливості немає, запитів надто багато, а донатів не вистачає на всіх. Тож якщо раптом ролик не виходить, або я не озвучую конкретні запити, це не означає, що всі закрома повні. Це означає, що я просто не знаю, про що просити в першу чергу. По можливості не чекайте роликів. Донатьте, як тільки можете. Усі посилання завжди в першому коментарі в описі під роликом. Комплект гуми поїхав. Автосканер, який сканує помилки в машинах, визначає поломки, поїхав. У хлопців буде свій сканер, бо гнати машину через чек у Лозову, Харків чи Дніпро часто неможливо, її можна полагодити прямо на місці, а сканера у хлопців не було. Тепер є завдяки вам. Закупили 2 старлінки замість розбитих, вони поїхали на Куп'янськ. Потрібна ще одна машина, шоста за рахунком. Якщо зберемо, буде круто. Закупили арматуру на скоби укріплювати траншеї. Фоном десь покажу відос збитого шахеда з термобаром. Московити збочуються як можуть, а можуть вони тільки так, майте на увазі.
Закінчу волонтерський куточок новиною з каналу. Я спробував написати про це пост у спільноті, але, видно, криво висловився. Дивіться, тепер YouTube дозволяє не тільки читати і коментувати дописи автора каналу в спільноті, а й писати їх вам самим. Я не знаю, як це працюватиме. Можливо, дописи підуть на премодерацію, можливо, ні. Як це все виглядатиме, ми з вами зможемо зрозуміти, тільки спробувавши. Спробуйте хтось написати не коментар у спільноті, а окремий пост, можна з картинкою. Станете першим співавтором пенса в спільноті.
Ми, бійці першого механізованого батальйону 28-ї бригади, дякуємо окремо Долгій Тамарі та німецько-українській спілці за наданий нам ось такий пікап для виконання поставлених бойових задач. Все буде Україна і разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю міцного здоров'я. 151-ша механізована бригада, мінометна батарея хоче подякувати, дуже подякувати діду та команді їжаків за ось такий прекрасний автомобіль, який буде виконувати завдання нашого підрозділу. Дуже вам дякуємо. Слава Україні!
Якщо коротко, в «Енергоатомі» розкрили величезну корупційну схему, настільки велику, що вона могла б претендувати на окрему категорію в книзі рекордів Гіннеса. Найвигадливіша спроба вкрасти те, що красти не можна. Плівки, відкати, розмови – це не було випадковим непорозумінням. Це був бізнес-проєкт. Війна – ідеальна ширма, бюджет – ідеальний гаманець. І тут раптом гучний хлопок. САП, НАБУ, прокурори, камери, плівки – усе як у кримінальному серіалі. Той момент, коли ти розумієш, що корупція в Україні іноді забуває одну важливу річ, що війна змінила не тільки нас, але й правоохоронні органи. Тепер вони теж воюють. І Мідас став шоком для багатьох, але й шансом для тих, хто вже встиг розчаруватися. Європа сказала: ось це ми хочемо бачити, не корупцію, а її викриття. Україна відповіла: якщо треба, продовжимо. І продовжила. Уряд достроково припинив повноваження наглядової ради «Енергоатома», почали перевірку тендерів, почали трясти постачальників, почали відкривати такі шафи, в яких стільки скелетів, що можна було б відкривати музей. Іронічно, але факт. Чим гучніший корупційний скандал, тим швидше Україна рухається в бік Європи, тому що ЄС любить не ідеальні країни, а ті, які здатні себе чистити. І зараз ми чистимося. Але я поставлю головне питання. Я поставлю його тому, що читати і слухати оцінки та реакції множини, рефлексуючись на це, мені було нудотно. А ви чого чекали? Чого ви чекали? Ви чекали, що вони візьмуться за голову і поведуть усіх нас за ручку до перемоги? Ви сподівалися, що попри численні заяви про їхню безпринципність і кримінальні справи проти тих, хто про це говорив, насправді все не так? А як? Як?
Я бачу і читаю приблизно таке. Я поклав автомат і пішов в СЗЧ, я манав у такому брати участь. Я більше нікому не донатитиму, я манав оплачувати їхні общаки. Я вірив Зеленському, а він мене обманув. Невже порохоботи казали правду? Як соромно то. І окремі вигуки в коментах. Це блюзнірство! Та як же можна під час війни таке творити? Та навіть Янукович собі такого не дозволяв. Слухайте, ну нудить же. Тоді я ще одне питання задам. А ви в цій війні кого захищаєте? Зеленського з його компанією клоунських общаків чи Україну? Ну просте ж запитання, чи не так? Читаю в Берлінської, цитую зі скороченнями. Що сталося? Якщо максимально коротко, розслідування викрило, що в найближчому колі президента відмивають значні державні гроші. Не просто крадуть, а цими ж грошима з чорної каси скидаються потім на застави, скупляють елітні авто й нерухомість, дають хабарі. Повірити, що поки ти віддавав останнє, виповзав тижнями з полону, поки ти молився перед смертю, поки йшов в один кінець, щоб виграти всім час, твої батьки крали в тебе на кокси тачки. Це боляче, до лютого собачого виття. За таке виженуть навіть із борделю, за розпусту. І ця її репліка настільки показова, що не можна не спитати в усіх цих людей, а берлінська просто частина загального вию, тож узагальню. Ви нам усім брехали раніше, коли погоджувалися бути і стали частиною цієї зграї? Чи брешете зараз, театрально ламаючи руки і вириваючи волосся з усіх частин тіла? Що було явною постановкою перше чи друге? Чи і те, і те? У мене зараз немає питань до Зеленського і його молодої команди. Я з перших днів, з перших хвилин тут на каналі казав, що він зрадить. Казав? У мене є питання до тих, хто цього нібито не бачив і продовжує нібито не бачити. То хто ви? Псевдопатріоти чи псевдошістки? Втім, я впевнений, що так, як було раніше, більше не буде. Почався зворотній рух. Поки напередку літають каби, у Києві, Львові, Дніпрі йдуть свої битви. Там інша зброя, протоколи, ордери, тендери, акти, банківські виписки, таємні дзвінки, дільож відкатів. Не треба недооцінювати цей фронт. Треба лише не заплющувати очі на те, що мотивація в усіх різна. Хтось ратує за державу, а хтось намагається відгризти й собі шматочок цукрової кістки. Хтось не може заснути, поки побратими в полоні, а хтось не може заснути, вирішуючи, яку з нових моделей Тесла купити і де. Привезти тихцем з Америки, як волонтерку, чи тупо взяти в салоні через тестя і на нього ж оформити. А ви як думали? Війна за державу – це не лише втримати позицію під Покровськом, це ще й втримати країну від розвалу внутрішніми ворогами. Цей тиждень показав, що внутрішній фронт ожив.
Це один із найважливіших зсувів тижня та, мабуть, і року. І ще один момент відзначу. Якби не картонки під театром Франка влітку 25-го року, Берлінські б не вили. В них би просто не було такого шансу, і все б їх влаштовувало. Зараз понеслося полями і містами ко-ко-ко, не можна ж зараз гнати на Вовочку, бо втратимо державу, втратимо Україну. Гниди ви яйце й не дуже голові, що отримали премії від влади й бронь. Хіба це наша держава? Та, що забезпечила гарантовану безпеку її громадянам? Для цього ми все життя платимо податки, які на хвилиночку вищі за те, що віддавав раб хазяїну в давнину і кріпаку на такому ж вже й далекому минулому. Ні, що вона ваша, присмоктані до неї кровосісі, тут без питань. Тільки от яка вона для умовного Миколи, якого витягли з трактора в полі чи з фури посеред траси. Тих, кого відкопали в братських могилах Бучі і Ізюма, і вже, боюся, ніколи, Маріуполя. Це їхня держава? Та, що опустилася до відкритого шантажу. А от не дам тобі документи в консульстві, їдь роби їх додому. Сподіваюся, не забули художество і виконання нинішнього міністра дуже дивних справ Сибіги. Не менш безглуздо виглядають і ті, хто слідом за Єрмаком бубнять, мовляв, Бубочка не винен, то все погані бояри. По-перше, ми не на Заболотті Залісному, це там заведено все валити на поганих бояр при помазанніку Божому. По-друге, вся ця шваль і мерзота мала б шанси опинитися біля такого потоку грошей, якби їх особисто Зеленський не протягнув за собою у владу. Чим би займався персонально Міндіч, як не перевіркою кошерної свіжості алкоголю і закусі на столі Бені? І ще питання. А яка роль представництва народу Верховної Ради у призначенні всіх цих таких, що совокупляються Галущенок, Гринчуків, Умєрових, Гончаруків, Венедіктових, Таранов і решти піни, ім'я яким Легіон? Відповідь класика. Тиска кнопка. А те, що намагається робити в Раді Європейська солідарність, відверто слабко для парламентської опозиції і просто демонстрація, що опозиція в нас теж є. Звичайно, кумедно було спостерігати дві новини поспіль. Перша – як грізно й браво наші антикорупціонери прийшли до Міндича, а друга трохи розгублена – а його вже немає. Як же ж так? Ніколи такого не було, і от знову. Тож тепер за очі ви можете його навіть трішечки побити. Молодці. Публічно облажалися, але мундир він усе стерпить. Тим паче, що візьми вони Міндича теплим, Банкова могла б одним махом знайти головну голову гідри української корупції. А виновник генерал, интриган и аморал, энто он коровья морда честь цареву заморал.
Не перестаю дивуватися геніальності цього твору Філатова. А трохи послухавши те, що звучить на тих плівках, то, власне, а що не так? Так, це саме ті люди, яких країна обрала у 19-му році. Простий нарід ТМ обрав таких самих, як він сам, і це правда. От тепер, слухаючи плівки Міндича, можете вдивитися у своє відображення. Жадібне, тупе, брехливе, безпринципне, жаднюче, цинічне. Подобається? Ні-ні-ні, не відвертаємося. Очищувальний сеанс показу вам вашої ж фізіономії ще не завершений. Та взагалі, повторюся, мабуть, хіба для когось, хто хоч трошки замислювався над тим, що відбувається, стало откровенням те, про що всі давно говорили, просто не з позиції офіційних інституцій. Ще всі страшенно вбиваються, мовляв, як це позначиться на рейтингу Зеленського. Ай-яй-яй, як же він ще на вибори? Он який у нього рейтинг довіри. Та насвати на його рейтинги і на те, як же він там буде. Якось та й буде. Краще б, звісно, у помаранчевій робі з номерком на грудях, як і всі інші 5-6 ефективних. І щоб без крипторюкзаків. Що мене набагато більше хвилює, що після всього, що ще стане відомим, бо ви ж не сподіваєтесь, що робота по Міндичу – це все, це навіть не попередні ласки, так зацікавлений погляд. Це тотальна пасивність і розчарування, які накриють частину щиро віруючих у Голобородька і на свою і нашу біду пішли, проголосували в 19-му, хоча ні до, ні після і в думках не мали такого робити, впадуть у глибоку депресію. Уся ця маса, втомлена від війни злиднів хоч поржальщиків, може просто розчаровано затягнути звичну волинку. «От нас ничего не зависит». І тоді перемога на виборах, що парламентських, що президентських, дістанеться не тому, чия частка електорату більша, а тому, хто краще зуміє його організувати і привести на дільниці. Бо не секрет, що перемога в 19-му значною мірою була за рахунок тих, хто ніколи не ходив на вибори, зате регулярно дивився серіали. Зрозуміло, що якась частина зеленого електорату знову намалює собі вже наступну ікону – святого Притули чи непорочного Стерненка, і носитиметься з нею, істерично волаючи «от якби не він!» і норовлячи при нагоді видряпати очі всім, хто не з їхньої секти. Як раніше їхні матері носилися з портретами Юлі, батьки з портретами Яника, а бабці з дідами з портретами генсеків, починаючи зі Сталіна. Тож дайте відповідь насамперед собі. Ви за Україну чи за портрет? Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги України. Доля і ролика, і фронту у ваших донатах, лайках, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок у перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!